Їх вбили ракети окупантів. 4 червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На Прикарпатті одна з ворожих ракет забрала життя восьмирічного хлопчика Володі Балабаника.
11 серпня минулого року російська ракета влучила на територію приватного будинку у Коломийському районі. Там проживала сім'я із трьома дітьми.
Був тихий день, спокійний. Ми навіть не думали, що це щось може бути. Почалася тривога. За 4 хвилини прилетіло. І Володика не стало.
Під час ракетного удару дитина отримала численні уламкові поранення. Понад 2 години медики боролися за життя маленького хлопчика, проте безуспішно.
Це не можна ні з чим не зміряти. Діти – це є наш світ, це є нація, це є наше продовження, наше сердечко, яке далі б'ється.
Аби вшанувати пам'ять маленьких українців, в Івано-Франківську провели захід «Голоси дітей». Священнослужителі відправили панахиду за невинно вбитими дітьми.
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона, спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь.
Вже загинуло понад 500 діток, і ми розуміємо, що ця цифра є нестабільною, тому що є дуже багато, які є не ідентифіковані. Це є дітки, які зараз ще шукають тіла, тому, звичайно, що ця цифра може бути більшою. Це все, звичайно, буде вже конкретно після війни.
Посадовці наголошують, в Україні немає безпечного міста, а росіяни продовжують запускати кинджали та шахеди по цивільних об'єктах.
Область максимально працює над питаннями безпеки. Ми зробили зенітно-кулеметний батальйон, який захищає наше небо. І хлопці максимально збивають шахеди, намагаються збивати ракети, як би складно не було. Ми виділяємо кошти, але розуміємо, настільки сильно ворог хоче знищити нас з лиця землі, що ворог влучає в школи, що ворог влучає в лікарні, в садочки. І мова не йде тільки про те, що десь далеко війна. Війна тут, і ми повинні й далі працювати, щоб максимально знешкодити ворога.
За даними Офісу генпрокурора, внаслідок війни загинуло 550 дітей.